Незнайомі з міні-навантажувачами ТДС – помилка. Незнайомі з виробництвом міні-навантажувачів ТДС – фатальна помилка. Якість виробництва, етапи збирання та надійність українського виробника. Про все це в сьогоднішньому огляді. Погнали! Виробництво всієї лінійки продукції ТДС починається саме з цього місця, а саме зі складу металу. Після складу метал доставляють у цех із лазерним станком, на якому проводять лазерний розкрій металу. Вирізані форми перевозять саме сюди, у зварювальний цех. Дане здоровання згинає метал у необхідні форми, після чого вироби піддаються зварювальним роботам. Для якісного збирання ми використовуємо вироби лише власного виробництва. Кожен день завод ТДС точить, шліфує, полірує та зварює матеріали для єдиної мети. Згодом деталі проходять дробоструминну обробку, різницю можна помітити неозброєним оком. Також в боксі навпроти вже оброблені деталі підлягають професійному фарбуванню. Наразі ми знаходимося на кінцевій зупинці перед отриманням готової продукції. Саме тут, в цеху, де збирається спецтехніка, все підготовлено до монтажу. Ліцензійні двигуни з екологічним стандартом від Євро 2 до Євро 5. Гідравлічна система складається з вузлів від Poclain Hydraulics та Касапа. Системи електронного обладнання, системи кондиціонування, а також світлодіодна оптика. Готові РВТ, підготовлені кабіни та вже зібране свіжопофарбоване робоче обладнання. Всі вузли вже перевірені на момент монтажу, але додатково перевіряються на тестувальному майданчику. ТДС 901 та 1201 ззовні майже ідентичні, але мають свої відмінності, про які ми розповімо в наступному відео.